Якщо ти хочеш почати вивчати світ крипти і не знаєш, як це зробити, куди тобі йти, до кого звертатися, є багато різних людей, багато різних курсів, навчань, а ти не знаєш, з чого почати. Ну, в тебе є бажання, але немає знань, навиків. Давай підпишешся на мій канал, передивишся декілька моїх відео для новачків. Сьогодні в нас огляд ринку криптовалют. Якщо тобі сподобається, залишайся з нами, робимо криптоспільноту і все буде добре. Давай пігнали, дивимося відео. Дуже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. Сьогодні в нас пройшов тиждень і черговий огляд ринку в нас на каналі. Події відбулися дуже цікаві, цілий тиждень такий, ну, досить насичений подіями. Новин ніби небагато, але новини є дуже головні і важливі. Зараз ми все розберемо детально. А ви, якщо ще не підписались на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте наперед цьому відео лайк, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, під цим відео я залишу реферальне посилання, реєструємося. Ну і дивимося огляд ринку, щоб розуміти, куди рухається наш біткоін, ефір і всі решта валюти. Ну, отже, з самих головних новин відразу почнемо, ну, щоб не було водички, щоб зрозуміти, чому такий зріст біткоїна відбувся. Отже, давайте почнемо з такого. Імпульс зростання біткоїна почався п'ятнадцятого червня, відразу після нашого огляду ринку минулого тижня. Так само того не передбачиш. Після того, як найбільше у світі управляючий активами BlackRock офіційно подав документи до ес і сі на спотовий біткоін і ті еф, який утримуватиме криптовалюту як базовий актив і відстежувати його ціну. На той момент біткоін торгувався на рівні близько двадцять п'ять триста. Ну, тобто, коли подав двадцять п'ять триста, а зараз зріс на одинадцять і шість відсотків до двадцяти дев'яти тисяч. Значить, після того, як BlackRock подав заявку на спотовий біткоін, менеджери активів Wisdom Tree та Invesco зробили це саме цього тижня. Тобто так сильно підсилили, підсилили ту дію BlackRock і е, так само подали заявку на зберігання спотового біткоїна. Тобто ну, починають, починається вливання в біткоін, і на тому фоні ростуть інші криптовалюти. Ну, це хороший знак. Це хороший знак, що все ж таки, ну, такий, знаєте, не просто якась таке мильна така бульбашка, а такий, ну, якщо вливання йдуть і вже подана заявка до ес і сі, це серйозно, це вже на рівні такому, і Уолл-стріт починає свою гру. Подивимося, до чого це призведе. Це дуже хороші новини, в принципі, для ринку. На них ми зараз виросли, я надіюсь, нічого в нас не станеться поганого, і ми продовжуємо далі цей ріст. Там з невеличкими корекціями, але така база, оцей фундамент кладеться іменно зараз оцими новинами. І ще один з найбільших маркетмейкерів у світі, Citadel Securities, спільно з Fidelity Investment та Charles Schwab запустили власну децентралізовану біржу криптовалют і ді екс Markets. За даними The Wall Street Journal, фінансові гіганти з Wall Street ведуть переговори з брокерами та заможними інвесторами для їхнього залучення в торги на майданчику. Також партнерами і ді екс виступають венчурні компанії Paradigm, Sequoia Capital і Virtu Financial. Проте не зрозуміло, чи торгуватимуть вони на криптобіржі. На старті і ді екс пропонуватиме торгівлю чотирма криптовалютами – біткоін, ефір, лайткоін та біткоін кеш. Вибір обумовлюється тим, що комісія цінних паперів та бірж ес і сі не ідентифікувала ці активи як цінні папери.
Тобто кити з Wall Street себе перестрахували, не беруть інші валюти, такі беруть, які вже, ну, по-перше, розкручені і старі, по-друге, які, до яких не чіплялося це, щоб зараз їх не взували по дорозі. Ну, це такий знак, розумієте, на фоні оцього, якщо вони запускають свою біржу, таку потужну, яка буде відповідати американському законодавству, і відповідно на яке, ну, на американське законодавство дивиться європейське законодавство і країни інших світу, це означає, що такі фірми, такі біржі, як Binance і Coinbase, можуть втратити свої позиції на ринку біткоїна, ну, на ринку криптовалют. Тобто треба вважати, якщо ви інвестор або хочете інвестувати, ну, якісь кошти, які для вас, звісно, великі, бо того, що ну, ніхто не інвестує там десять-п'ятдесят доларів, щоб там, це не є така сильна інвестиція. А якщо вже це гроші такі більші, то вважайте. Не вкладайтеся так сильно наразі в Binance, Coinbase, передивіться, бо того, що якщо ну, вже Wall Street запропонувала свою альтернативу, то все можливо. Можливо, що Binance зараз можуть так серйозно взялися за неї. І дивіться, от зараз, ну, засновник того еф ті екс, вже його арештували, вже він, вже він під санкціями, можна сказати. До Квон, той, що Terra заснував, так само під санкціями, заарештований. Тому бажано придивлятися. Бачите, як почали, як почали взувати оці, ну, старі криптокомпанії. Тому дивимося, що ж у нас відбувається далі. Отже, бітко-, підйом біткоїнів також підняв ціни на альткоїни. Загальна ринкова капіталізація всіх криптовалют за останній день зросла на шість цілих два відсотки і досягла один кома вісімнадцять трильйона доларів. Ну, хороша новина, що альткоїни таки пішли. Хоча тут, ну, домінація біткоїна шалено підросла. Ну, мусили вони так не лишитись на місці, а трошечки піднятися. І ще новина. Найбільший банк Німеччини Deutsche Bank подав заявку до фінансового регулятора країни на отримання ліцензії на платформу зберігання криптовалют, що додало позитивних настроїв. Так само, ще такий, ну тобто всі хороші новини. Банк Німеччини – це дуже позитивний знак, найбільший банк Німеччини. Що він так довіряє і хоче криптовалюту ну, зберігати в себе, то дуже хороший знак. Ну і ще найбільша у світі біржа криптовалют Binance оголосила, що найближчим часом додасть можливість депозитів та виведення коштів через Lightning Network біткоїну. Це дозволить користувачам біржі здійснювати швидкі та дешеві транзакції з використанням рішення другого рівня, спрямованого на масштабування біткоїну. Значить, це децентралізована система платіжних капіталів, які працюють поверх блокчейна біткоін. Вона дозволяє передавати мікроплатежі між учасниками мережі без необхідності записувати кожну транзакцію до блокчейну. Це забезпечує, збільшує пропускну спроможність мережі та знижує комісію. Ну, так як от ефір перейшов на оту, на цю таку систему подібну біткоін, бачите, Lightning Network, Binance його пропускає через Lightning. Ну, подивимося. Але Binance, по-моєму, то не спасе. Ну, то таке, то не, не, не до теми. Давайте дивимося, що в нас з ринком відбувається. Дивіться, що з біткоїном. Минулого разу я казала, що в нас буде падіння ще невеличке або велике, бо тому що, ну, ви знаєте, що маркетмейкер, він оте як зараз, він підступний, робить те, що йому треба. І було дійсно, от дивіться, від того моменту, як ми, як я знімала відео, опустилися ми. Я так і казала, що він або так, або нижче опуститься. Ні, він нижче не пішов, він тут опустився, чуть-чуть походив недовго трошечки.
І от під, на фоні цієї новини за п'ятнадцяте число, за подання заявки такими там великими фірмами і венчурними компаніями на зберігання біткоїна, на торгівлю, от в нас який підйом відбувався весь той час. Тут навіть спуску не було такого серйозного, а тільки-тільки підйом. І дивіться, ще до сих пір ми ростемо, і невідомо, куди ми ще далі виростемо, тому що імпульси серйозні. Новини одна за другою, одна за другою виходили шикарні. На такому фоні починаємо ми, а ну дивимося, що в нас на спотовому ринку відбувається з об'ємами. То саме більше мене цікавить, чи почали підніматися. Ну що ж можу я сказати? Поки що таких сильних підйомів не наблюдається. То таке. Можливо, то початок, бо тому що вони ж не можуть зразу так піднятися шалено. Ну, але порівняно з попередніми цими об'ємами, це ще не об'єми. Це, от чесно, так дивлячись на цей графік, це може бути як серйозний відскок, так і вибивання оцих стопів, збирання ліквідності. Так що тут дивимося уважно, що в нас відбувається. Дивіться, тут у нас вже отакий зелений рівень, бачите, перепроданості, верніше перекупленості, все путаю місцями, не звертайте на то увагу, повинні розуміти. От, у нас тут був такий рівень перекупленості, бачите, тут ми ще трошечки походили і сильно спустилися. Так само тут зараз у нас такий рівень перекупленості показує. Так що тут обережно зараз. Тут може бути десь тут така консолідація і може бути трошечки спуск. Бо фактично оці всі, оцю всю ліквідність ми вже забрали. Ще в нас тут такий рівень серйозний іде, але чи до нього ми дійдемо, невідомо. Ну, йдемо ми до нього. І я так бачу, що імпульс такий серйозний, можливо, навіть і проб'ємо його трішки. Тут не можу я нічого сказати. Ще спуск буде, тому обережно, лонгісти. Ну і дивимося на домінацію біткоїна. Знаєте, тут я той червоний забираю, напевно, значок і ставлю не туди і не сюди, тому що невідомо, коли той спуск чекати. А дивіться, що з домінацією. А ну відкриємо денний графік, подивитися. От, ну просто обалдеть. Тобто гроші перетекли в біткоін. Йде такий серйозний підйом. Як тут був серйозний такий спуск, тепер серйозно йде підйом. Можливо, можливо. Зараз будемо ми ще трошечки рости, декілька днів навіть. А може і ні, тут невідомо. Далі що в нас з ефіром? В каналі до сих пір ми ще спадаючому. А ну біткоін. А біткоін вийшов з свого каналу, так солідно вийшов. Так що можна вже розглядати лонги. Якщо буде спуск там чи не спуск, тобто тут вже більше на лонги тягне, знаєте? Я вже тут навіть більше зелене ставлю. А ефір ще зі свого спадаючого каналу не вийшов. Може виходити. Тут треба дивитися. Поки що я не можу йому лонг прогнозувати такий чіткий, поки він ще в цьому каналі рухається. Ну, але судячи з того, як біткоін, як ці всі фонди так само будуть зберігати криптовалюту в ефірі, крім біткоїна, тому це теж хороші і дуже позитивні новини для ефіра. Зараз він нас забирає оцей імбаланс. Чекаємо, коли він його перекриє по тій стратегії Smart Money, та, і тоді будемо дивитися за оцим ордер-блоком. Давайте його намалюю так красиво, щоб розуміти. Навіть не знаю, як його малювати, бо тому що на чотиригодинному графіку. Так що будемо сподіватися його десь отут лапати на відскок. Хоча він ще й відскок може зробити свій отут, бо тут так само такий рівень, він може десь от звідси навіть вже починати падати. Ну тут уважно треба дивитися, тут ми розуміємо, як валюта рухається. Імпульс у нас, в принципі, другий. А якщо по Еліоту, то це А Б Ц корекція може бути, тобто ще буде спуск. Ну, але це то може бути, знаєте, і тут, а може і протягнутися аж туди, то таке.
Тут невідомо, тут треба бути уважним. Тут так само у нас, бачите, рівень перепроданості, ой, перекупленості такий серйозний починається. Тому тут вже може бути звідси, от звідси вже корекція може бути. Обережно. B N B наш не спішить рости, зовсім не спішить. А ще й малює він вимпел дуже дивний, що також не наштовхує на позитивні думки. Наштовхує більше на негативні думки, чесно кажучи, цей вимпел. Ну і ще подивимося Матік. Матік, не зробивши свій перехай. Отут, якщо він зробить перехай, тоді можна буде говорити, що в нас тренд повністю зростаючий, помінявся. А поки ще ми тільки один зробили оцей. Ну то якщо тут рахувати це за хай, ну він такий, як виглядає, як і не хай, розумієте? Тому тут ще може бути всяке по матіку. Ми ще можемо, тим більше ми знаходимося в спадаючому каналі. Добре, не буду над тим зациклюватися. Отже, друзі, новини загалом позитивні. На цьому фоні ми виросли і ростемо, поки що продовжуємо рости. Буде ще невеличка корекція, про те не варто забувати. Але в основному настрої позитивні на ринку. Тому більше розглядаємо зараз лонги, звертаємо увагу на лої, хаї, дивимося на корекцію, щоб не попасти якраз, коли в нас йде спадання. Але дивимося більше настроєні на лонг. Тому, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишу під цим відео реферальне посилання. Підписуємося на мій телеграм-канал, YouTube, Twitter, Instagram, Tik Tok. І ще я огляд ринку такий, ну, детальний, з більшості криптовалютами, такими, які, ну, капіталізовані, буду викладати в своєму телеграм-каналі. Тому переходимо, дивимося, ставимо свої реакції, пишемо в коментарях, що сподобалося, що не сподобалося. Я вас там чекаю. І тут чекаю. До нових зустрічей. Па-па!